Як обрати чаван? Глина або порцеляна – це два найкращих матеріали для виготовлення чавану. Вони чудово утримують необхідну температуру для приготування матча. Головне, не забувайте прогріти чаван безпосередньо перед застосуванням. Також важлива форма, а саме плоске дно та високі стінки. Саме така форма допомагає нам правильно та швидко приготувати улюблений шот матча. Плоске дно гарантує, що увесь матча буде задіяно у збиванні, а високі перпендикулярні стінки допомагають набрати швидкість при збиванні часеном. Вінчик відштовхується від стінок та прискорюється. Під стандартний вінчик часен на 74 зубців ідеально підійде чаван розміром біля 10 см у діаметрі. І останнє. Покриття всередині має бути глянцевим, це обов'язково. Це запобігає наліпанню матча на дно та стінки чавану. Також вінчик вам довше прослужить, бо не буде стиратися об шершаву чи матову поверхню. Оберіть свій чаван та користуйтеся із задоволенням.